Ты ему, блядь, до дома. Я знаю. Угу. Угу. Ну, я поняла. Я поняла. Добре, будемо розрулювати ситуацію. До побачення. Це там в цьому, так? Це що, муша? Ну ви відмовляєтесь від госпіталі... госпіталізації? Поїдете в лікарню? Ні, домой мене заміжі, пожалуйста. Домой? Я вмираю, мені можу років. Господи! Домой вы хотите? Да, умирать хочу. Молодцы. Дружить мне домой. Если вы умираете, то вам потребно в лекарню. Не надо. Мне восемьдесят лет. Я ходить не могу. Молодцы. Пожалуйста. Грузите. В больницу? Давайте в лекарню. В лекарню. Не, не надо. Я хочу дома умереть.